Можна їх задавати з місця. Якщо хтось хоче задати питання, то задавайте, як ні, то я буду задавати питання.
Питання.
Прошу.
Питання, ну, можливо, не стільки євроінтеграції, але цікавить щодо справедливості правосуддя іменно в Європейському Союзі. Є таке гостре питання, і в нас у Верховній Раді воно було, це персоналізація голосувань. Голосували чужими картками, невідомо було хто і як голосував. І це питання, воно не вичерпано в Україні в жодному місті чи в селі. Ніхто не може знати, хто як з депутатів в місцевих радах голосує. Тобто приймають непопулярне рішення для міської громади, і ніхто не знає, хто відповідальний за це рішення, тому що загальна цифра показується тільки, що рішення прийнято. Як це робиться в Європейському Союзі? Які там практики? І яке ваше відношення до цього питання як експерта?
Гаразд. Я, ми дуже довго займалися питанням парламенту, тому Верховна Рада і як інститут представницької, законодавчої і контрольної влади мені дуже цікавий. Але тут якраз в Україні чи не найкращий зразок впливу громадян. Бо насправді в Верховній Раді, ну, останні, от, починаючи від виборів, останніх виборів минулого року, вже рік, переважній більшості, дев'яносто відсотків, напевне, голосують одноособово. Це просто питання контролю. Журналісти, громадськість за цим дивиться. Це треба робити, бо в Європейському Союзі, на міс-, на місцевому рівні чи на будь-якому, там є інше, там довіра. Там ми обрали депутатів, і ми їм довіряємо настільки, наскільки можемо, наскільки... І там немає якоїсь проблеми, хоча, хоча сьогодні в європейськ-, в європейській, от в Західній, скажімо так, Європі, це величезна проблема. Ви розумієте, ми обираємо Раду. Все, що пов'язано з виборами, це ми представляємо інтереси. Ми делегуємо частину своїх інтересів представляти одній якійсь людині. Ну, якщо ми е, зважуємо, ми, ми, ми з цим рахуємося, вибираємо добру людину, хорошу, розумну людину. Якщо ми до цього байдуже ставимося, ми вибираємо будь-кого. Комусь сподобалося, хтось нам сподобався, ми вибираємо. І потім кажемо, Боже, а що ж він такий поганий всі? Та тому що ми, нам це не потрібно було, коли ми вибирали. Ми думали, щоб він був красивіший, щоб красивіше щось гарно сказав, комусь гарно так красиво, ну, умовно, ну, не набрехав, просто так. Популізмом позаймався, умовно кажучи. От, е, а, але це не, це не тільки українська проблема. Е, вже останні, ну, років двадцять-тридцять в Європейському Союзі, це на Західній Європі, ця система представницької влади так само не працює.
У будь-якого політика, я ж можу, може трошки перебільшив, але будь-хто, хто отримує певний ресурс влади і повноважень, має перспективу псутися. Ну, звичайно, є певні різні межі моральності і відповідальності, і совісті. І деколи оце право, от, обмеження права, вони, ми у Львові зустрічалися, одні кажуть, люди, для, для західноєвропейців вони були вбиті тілесно, і там карали, якщо ти порушуєш закон, їх карали, але це було в середні віки. Це не зараз, звичайно. Але у них ще є традиція, у них римське право, у них грецьке, вони ж ведуть свою демократію не з якоїсь там не, з французької революції, а ведуть ще з античної, з Греції, з римського права. Це ж все такі дуже глибокі, вже засівші десь е, в людей цінності, але ще тілесно. Люди, якщо порушувати закон, то ще це вже на, на рівні інстинкту люди не дуже хочуть. Не через те, що вони суперморальні, а через те, що в них це, це е, вбито. У нас же ж величезна прірва. Вчора Мирослав Миронович виступав перед нашими учасниками школи, багато ми про це говорили, про закон Божий, про, про обмеження. Він трошки це з точки зору такої релігійної подавав, а є з точки зору загальногуманістичних цінностей, свобода, рівність і все таке подібне. І, і от, власне, гідність, гідність тут є, я гідний, і інші повинні бути гідними, і ми повинні мати рівні права, і не повинні один одному перешкоджати. І закон повинен бути спільний для всіх. У нас же ж, ви знаєте, от став, ну, світофорів <laughs> тут нема, не знаю, можна будь-який приклад навести, але завжди хочеться трошки швидше, ніж інші. Так породжує, так з'являється корупція, бо наша ж машина вся повинна шалені мільярди просто е, через цю бюрократію. От ми розглядали кілька днів цю адмінтерреформу нашу. Нашу ж, на, дуже багато тих громад, кожна сільська рада – це бюрократія. Чому йдеться про якусь концентрацію, укрупнення для того, щоб принаймні цю бюрократію зняти величезне навантаження на бюджет. Тому що є село, воно нічого не продукує, там бізнесу нема, але платити треба сільському голові, секретарю, там ще комусь третьому, і це гроші, це в масштабах великої країни великі гроші. Тому, е, попри те, що є довіра в західних міс-, на місцевому рівні і іншому, є... Е,
Чи існує процедура, чи фіксується це?
зараз я розповім, зараз я розповім. Е, є інший вимір. Е, це те, як люди пильнують між виборами. Не вибори до вибори, а між виборами люди пильнують. Наполягають на тому, що з будь-якого важливого питання функціонування міста, бюджету, будь-якого рішення були широкі консультації, щоб люди постійно знали, були в контексті і в дискурсі. Щодо пильнують. Е, є Вибачте, буду дуже розлого розповідати вам, але торкнуся, ви сказали, що я член Конституційної асамблеї. В Конституційній асамблеї я займаюся одним питанням – демократії участі. Участь, де громадяни повинні не тільки брати участь у виборах і референдумах, але брати в управлінні між виборами щоденно, мати можливість, механізми впливати на рішення. І ось е, є такий, колись ми спільно з експертами Ради Європи розробляли кодекс кращих практик участі громадян, є чотири, чотири рівня залученості громадян в процес. Перший, найоснов-, найбазовіший, це інформування. Розумієте? Інформування. Коли нас говорять про величезне досягнення української демократії, закон про доступ до публічної інформації, я це називаю як закон про те, що люди повинні дихати повітрям. В будь-якій нормальній країні не люди повинні йти за інформацією, а інформація ходить за людьми. Рада оповіщає людей про всі проекти рішень, про всі рішення, хто як голосував і все. Це вже, там же інше, там же просто люди дося-, добилися того, що ну, це нормально, це так справ, так само, як сонце зранку встає і ввечері сідає, так само е, влада інформує. Це вже інший рівень, котрий там консультації, це вже треба організувати, ось оголошення зробити, пояснити людям, щоб вони прийшли. Е, третій рівень – це вже е, діалог. Це вже коли люди озброєні знанням, і мо-, тут може, ну, я б не хотів це, десь за одною частиною стола сидить представники влади, там, умовно, адміністрація, а з іншого громадськість. І одні говорять аргументами, і іншими аргументами, але вони вже можуть один з одному мати діалог, рівний діалог, не пояснювати один одному банальні речі, чи мати претензії один до одного. Але, а третє, четвертий рівень – це вже партнерство. Це вже коли влада і громадяни, спільники усі, вони, в них немає протиріч, вони все вирішують в мирі, спокої і насправді тут відчувають такий елемент задоволення і щастя від того, що вони живуть в цьому місті, що в них все нормально, що вони довіряють владі, і тоді вже немає питання, як хто голосує, просто вони бачать це, вони живуть цим. Тому я, мені здається, що ось цей перевідний рівень, він у нас поки що тільки набуває ознак дійсності. Через ті самі зап-, нас журналісти скаржаться, і будь-хто, коли звернеться до органу влади, їм приходить відписка, що, мов, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, те-то, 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 але чекайте відповіді ще десь далі. Зробити все, щоб не отримати жодної відповіді. Так навіщо нам така бюрократія, навіщо нам така влада? І от, і далі будемо голосувати за них?
І якщо можна, ще одне питання, чи ви є в темі і чи це розглядається в Конституційній асамблеї територіальних громад як юридичних осіб? Тобто дуже цікаво, от, наприклад, питання до вас. Хто заснував органи міської влади по Україні?
Хм.
Ну, органи міської влади існували традиційно, і революція, насправді реформа відбулася в дев'яностому році. Перша реформа. До цього у нас були органи Совєту. І отака вся система. За один момент я, ніхто не обговорив нічого. Були створені оці міські ради, посади міських голів, мерів.
А яким документом, де це є зафіксовано, де можна це подивитися?
Це е, я точно не можу сказати, це треба рішення Верховного Совета Совєтського Союзу дивитися. Це Горбачов.
Тобто органи місцевого самоврядування України утворював Совєтський Союз.
Я думаю, що перша, перша реформа, от зараз ми дуже багато говоримо про адмінтерреформи, поділити, які повноваження. Це, це вже скільки? Ви ж всі пам'ятаєте Безсмертного.
Ну, як його вбили, Петрика.
Відтоді. І до сих пір, і вже, і вже тепер щоразу все менше і менше про це говорять. Ну, верніше, говорять багато, але, е, але першу от радянську систему матрьошки вперше було змінено за, наприкінці, вже коли все закінчувалося, Радянський Союз видихався, і тоді Верховний Совет Совєтського Союзу Горбачов приймав це рішення. Це той дизайн, який ми маємо сьогодні. В принципі, пізніше в Україні вже е, виникла дуже цікава історія. У нас же ж е, пустка така з'явилася, правда? От дев'яносто перший рік, проголошення незалежності, комуністичну партію заборонили. І все, все валиться. Тому що все ж будувалося на вертикалі. Комуністична партія, вся система будувалася на цьому. І щоб, оскільки комуністичну партію вже мож, потім відновили, але в цих повноваженнях ніяк не могли, вже не одна, не єдина, спрямовуюча керівна, то створили систему обласних адміністрацій. От вся система виконавча, яку ми сьогодні маємо, це просто заміна комуністичної партії. А е, те, що в Конституції дев'яносто шостого року прописали місцеве самоврядування, ну, прописали з, з того, що ми калькували, ми імітували європейські, західні. Ми ж все, що у нас є, це калькування, імітація. При тому, що імітація – це форма. Знаєте, от, е, дуже цікава історія, коли створювали рахункову палату, скажімо, тому що так в Європі. Створили механізм повноваженого з прав людини, тому що так в Європі. Ніхто не знав, як в Європі, але це мало бути і, і створили. А як воно працює зараз, нікому вже до цього немає діла. І тепер ми тільки починаємо розгрібати всі ці проблеми. Тому місцеве самоврядування, в принципі, от така система, е, система адміністрації, вертикаль адміністрації була вже створена е, в дев'яностих, на початку дев'яностих роках, а те, що ми маємо сьогодні дизайн місцевого самоврядування, це вже результат Конституції дев'яносто шостого року.
Тобто в Конституції про це написано, а яким документом утворені вони були?
Закон? Закон.
Яким? Не знаю, ну, тобто,
Дивіться.
На Україні живемо,
Ні, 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 то дуже цікава тема. Справа в тому, що ми нещодавно документи взяли з Держреєстру, як організов...
а на світ.
хто створив Бориславську міську раду. Виявляється, засновників немає. А згідно Конституції, міську раду може створити територіальна громада. А яким чином вона може її створити, якщо вона не є юридичною особою? І ми з вами немає протоколу якогось, що ми збирались, утворювали якусь раду. І от експерта цікаво...
Ні, ну ви можете, можна це все розпочати, перезаснування, але бачите, наскільки ми не, піш... не сміливі, що навіть Конституційну асамблею ми вирішили не, не, не створювати як установчу владу. Ви пропонуєте, в принципі, таку мікроасамблею, установчі збори.
Ну, це...
Ви пропонуєте те, ви пропонуєте, щоб громада зібралася і сказала, що ми зараз на цій території проголошуємо свій суверенітет. Ну, да, ну це, в принципі, все рівно це буде відповід...
Самоврядування назвемо його.
у відповідності до закону про місцеве самоврядування, про статус органів і про статус депутатів, так чи інакше, тому що іншого суверенітету не буде.
А який сенс?
Тому що є, тому що є, ні, місцеве самоврядування має величезний сенс.
Ні, ми говоримо про розвиток самоврядування, але про, про цю, цю процедуру, який сенс це проводити? Тобто все рівно.
Легітимні.
А знаєте чому?
Легітимні.
Е, е...
Е, е, майно, майно продане, та, тобто, е, ну, тобто органи, орга-, органи влади, вони е, є обрані, тобто який сенс?
Нелегітимно, про незаконно, так.
А сенс у тому, що
І сенс розвитку самоврядування, але це до розвитку не призведе.
сенс у тому, що наша Україна побудована, значить, я Україну назвав.
На брехні, на, на
Сталін олівцем нарисував кордон України, так? І звідки все починається? Звідки наші проблеми? Проблеми наші в тому, що Україна, як, от нам треба знизу починати, громадянське суспільство. От зараз вибори президента, от, от кидають кістку українцям, от бийтесь за вибори президента. А, а Тарас Шевченко, наш пророк, як писав?
виборів.
О, люди, люди, небораки, на що здалися вам царі? На що здалися вам царі? Ви ж такі люди, не собаки. Так от, нам кидають кістку. І зараз ми будемо всі бити за президента. А може нам президента не потрібно? Для чого президент? У Ізраїлі були пророки, керували. От прийшов до Самуїла пророка, прийшли е, значить, юдеї і кажуть, ми хочемо царя. А для чого вам царя?
Ні, то, то надто далеко вже.
Цар хоче тисячу наложниць, тисячу слугів, і ви будете на це все покладати.
Ви пропонуєте нову взагалі структуру.
Так, я пропоную перезавантаження України.
А насправді, насправді, якщо говорити, ми вчора дуже цікаво проговорили, ви за біблейську тему згадали, да? І от вчора один з експертів теж так само до біблійських часів, біблійних часів звернувся. Це було дуже цікаво. Про перший раз, коли розмежували виконавчу місцеву, ну, адміністрацію і місцеве самоврядування. Ніхто не вгадав. І, в принципі, я до сих пір думаю, наскільки це легітимно говорити про Понтія Пілата,
Угу.
котрий представляв інтереси Римського центру.
Адміністрація.
Да, це була адміністрація. І була оця царство юдейське, чи як це називалося, тоді Іудея, як місцеве самоврядування.
І от е, ви ж пам'ятаєте, що основний був конфлікт між тим, що він не хотів приймати рішення. Просто хотів відмити так. Я не, я...
А він так і зробив.
Вирішуйте ви. Ви вирішуйте ви. І от місцеве самоврядування вирішило.
А ще можна, якщо можна, повернутися до таких геополітичних речей в стосунку до асоціації, до можливого прийняття цієї угоди.
Після цього створилося християнство.
Сталася дивна метаморфоза в українському політикуму. Наприклад,